Виконавчий директор StopFake Руслан Дейниченко. Пане Руслане, наші вітання.
А можна я?
Вітаю.
Давай.
Феномен чебурека, вибачте, мені здається, що тоді, коли рупори Кремля повідомляють про те, що їв за 500 рублів чебурек Віткофф, мені здається, що все не так класно і не так успішно, як вони намагаються передати словом «успішне» з кожної праски, пройшла ця бесіда. Чи я занадто оптимістична і вже, ну, знаєте, доводжу до абсурду і іронії все те, що у них відбувається?
Ну, 550 рублів чебурек, і
Ну пробачте,
Це
це теж
ну пробачте.
важливо, так.
<laughs> важливо. Дійсно, багато хто звернув увагу про те, як російське телебачення висвітлювало ось цей візит Віткоффа і його зустрічі. Ну, насамперед, в вечірніх російських новинах ці репортажі були далеко не першими. Спочатку розповідали про те, що Путін там давав вказівки якийсь дитсадочок десь в російській провінції відкрити, будівельників вітав, і лише потім репортажі про ось, ну, здавалося б, тему номер один, але ні, в Росії це не є тема номер один, і самі репортажі містили дуже багато якихось деталей про чебуреки, про екскурсії по Москві, про те, скільки там хто де знаходився і на якій машині їздив, по яким вулицям. Тому дійсно таке намагаються створити враження, що ця зустріч не є якоюсь ключовою, Путін контролює ситуацію і вся ініціатива в його руках. І це, ну, мені здається, таке знущання над американцями, над цим посланцем Трампа, але це знущання розраховано насамперед на російську аудиторію, показати, що це, ну, зустріч такого, ну, абсолютно ніякого значення немає, і тільки путінські ініціативи мають якесь значення.
Перед тим, як я задам своє наступне питання, є оновлення по мапі тривог, тому що група шахедів, яка на північному сході Сумщини, вона рухається курсом на захід. Потенційної загрози для Чернігівської області, тривога там поки не оголошена. Інша група шахедів на Дніпропетровщині, вона в напрямку Дніпра рухається зараз у Синельниківському районі. Будь ласка, теж залишайтесь у безпечних місцях. Тепер, пане Руслане, до тих їхніх запорєбріківських баранів. Я думаю, ви теж помітили вчора такий, як це, хвилю якогось невизначеного суму, який пронісся серед російських телеграм-пропагандологів, бо вони почали писати щось на кшталт: «І пам'ятайте, що неважливо, наскільки погано буде, це ж все для Росії, і треба вірити нашому лідеру Путіну, неважливо, що він прийме». Ну, наче готують до чогось такого, невідомо до чого. І воно так якось одномоментно з'явилось в усіх цих їхніх помийках по списочку, і потім жодних розтлумачень не було. Ну, стосовно зустрічі, стосовно наслідків цієї зустрічі зі спецпосланником Віткоффом.
Ну, це стандартна ситуація для російських ЗМІ, коли вони не мають інформації, вони готують до публіку і насамперед до росіян, до того, що що би не вирішив Путін, це буде правильно, це буде стратегічно вірно, бо Путін все прорахував, все спланував, все йде за планом, як вони кажуть. Тому в цьому, знов-таки, немає нічого дивного, і на фоні відсутності якоїсь конкретної інформації про те, про що говорили Віткофф і Путін, і взагалі чи були якісь домовленості. Тому, знов-таки, нічого дивного, це така традиційна ситуація.
А давайте тепер до трохи серйозніших тем. Ми мусимо розуміти і що буде далі за реакція, бо очевидно, що фраза про те, що Сполучені Штати вже більше нам не друг, вона зараз з'явиться активно в медіа. Але чи помітили ви, що пропагандисти, вони працюють дуже так між крапельками? В одній й тій самій програмі, одні й ті самі люди протягом одного дня можуть висувати абсолютно три або й чотири різні наративи, які стосуються так чи інакше співпраці з Європейським Союзом, ну або зі Сполученими Штатами, або що. Це ж про непевність свідчить, або про що? Про непідготовленість навряд чи, бо російська пропагандистська машина, вона завжди готова.
Ну, російська державна пропаганда і насамперед російські федеральні телеканали, вони й далі утримуються від якоїсь такої критики на адресу Трампа, принаймні такої критики, яка була на адресу Байдена. Тобто все ще Кремль намагається тримати ось цей баланс для того, щоб не спровокувати Трампа на якісь такі різкі кроки, на введення санкцій. Видно, що Кремль цього не хоче, він хоче цього утриматися і не хоче якимись такими заявами або від російських чиновників, або від російських ЗМІ спровокувати це. Тому тримають такий баланс і, ну, знову-таки намагаються показати, що у Росії все добре, ніяких економічних проблем немає, на фронті одні перемоги. І, ну, мені здається, що якимось чином готують пастки для того, щоб на випадок якихось там перемовин чи якихось мирних ініціатив, які не спрацюють, щоб покласти на вину за це на українську сторону. Мені здається, це зараз найбільша небезпека. Путін і Кремль майстри ось таких от многоходовочок і провокацій для того, щоб показати, що миру і хочуть в Росії, миру хоче Путін, миру хоче Кремль, переконати в цьому американців і показати, що це Україна, яка не хоче миру, не хоче зупинки бойових дій.
Знаєте, ще одна тема, яка є в контексті інформаційної війни важливою, це присутність російських медіа поза Російським медіапростором. От вони ж все ще доступні в країнах Євросоюзу. Я от про російські ці різні майданчики. І це попри санкції на блокування. Про таке повідомили у Лондонському інституті стратегічного діалогу. Аналітики цього інституту нагадали, що низка російських, ну, ЗМІ була заблокована після звинувачення поширення дезінформації щодо війни проти України. Однак в інтернеті громадян країн ЄС, ну, все ще доступні державні медіа країни-агресорки, і це створює, не кажуть аналітики, постійні виклики для західних демократій. Ну, тим паче, коли блокування з боку інтернет-провайдерів виявляється зовсім неефективними. Але тут момент: виявляється зовсім неефективними, чи їх просто, пане Руслане, немає в достатній кількості? Тому що мені, коли в силу там роботи на проєкті «Режим дна» доводиться заходити на якийсь там сайт російський, або для підготовки до ефіру перевірити щось на російському МЗС. Я не можу зайти, ну, тому що українські провайдери заблокували ці ресурси. Мені доводиться вмикати VPN умовну Бельгію. І я з умовної Бельгії можу зайти, подивитись, що там, ну, от в чергове, да, оця Захарова сказала, чи там ото МЗС їхній випалив і так далі, і тому подібне. Тобто справа у неефективності блокування чи у повноті цього блокування?
Ну, я думаю, що проблема в неефективності механізмів, як це відбувається, і це дійсно британські аналітики це відзначили, коли рішення ухвалюються на рівні Європейського Союзу, а виконувати їх потрібно кожній країні на рівні урядів, на рівні регуляторів, блокувати там сайти. І тому Європейський Союз вважає, що він все зробив, але ну, ми ж знаємо творчий підхід росіян, кремлівської пропаганди. Вони відразу створюють якісь сайти, дзеркала, наповнюють їх тією ж самою інформацією і намагаються ці заборони блокування обходити. Європейський Союз дуже швидко не може в цій ситуації діяти, чи не може, чи не хоче. І, власне, це й показав от цей звіт, те, що в деяких країнах ті заблоковані там і RT, і Спутник, вони є абсолютно доступними. І хоч не в такій кількості аудиторія, там, ну, скажімо, в Німеччині там це сотні тисяч відвідувачів щомісяця, але все одно всі ці ресурси діють, вони продовжують працювати і продовжують свої спроби впливати на внутрішню політику, і насамперед Німеччини, Франції, тобто тих країн, які найбільше нам допомагають. Тому це добре, що цей звіт виявив ці прогалини, і було би дуже добре, якби і Європейський Союз, і країни ЄС швидше на це реагували, так швидко, як реагує на це російська пропаганда, на різні блокування.
Ще про одну прогалину, прогалиніщу навіть. Спутник з 1 серпня почав цілодобове мовлення в Бразилії. І це великий виклик, який ще стає для нас більшим, направду. Ми говорили про континент, який зветься Латинська Америка, і про те, що нам потрібен поступ, і нам потрібно мати свій голос, і нам потрібно говорити гучніше. Але виглядає так, що Спутник говорить ще гучніше, ніж ми Спутник – це російські пропагандистські
Ну, медіа, конгломерат, так.
конгломерат, я не знаю, як це сказати красивим словом, там пристойним, щоб ми всі були на одній сторінці. У нас не виходить мовити, власне, так чесно і так гучно, як ми собі запланували. Правильно розумію?
Ну, звичайно, у України немає стільки ресурсів для того, щоб конкурувати з російською пропагандою. Ну, в принципі, і не варто витрачати ці ресурси. Але, ну, дуже добре, що Україна діє асиметрично і, ну, я знаю, що український МЗС запрошує там блогерів, спілкується з такими місцевими інфлюенсерами, ті, хто мають там аудиторію, для того, щоб доносити і свою точку зору. Звичайно, росіяни працюють, це не тільки Латинська Америка, не тільки Бразилія, іспаномовні країни Латинської Америки, Африка дуже активно, Азія дуже активно вони працюють. Тобто ресурси у них є, вони вважають те, що вони роблять, це ефективно. І тому вони в різний спосіб намагаються достукатися і до африканців, і до країн Латинської Америки для того, щоб просувати свою повістку.
Дякую, пане Руслане.
Спасибі.
Руслан Дейниченко був із нами. Дякую, що долучилися до бесіди.